Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про вписані чотирикутники. Власне, чотирикутник називається вписаним в коло, якщо всі його вершини лежать на колі. У нас розміщено 4 вершини, і якщо ми їх з'єднаємо відрізками, ми одержимо чотирикутник, що буде вписаний в коло. Коло при цьому називають описаним навколо чотирикутника. В даному місці в нас знаходиться центр кола. І якщо ми проведемо серединні перпендикуляри до наших сторін, тобто якщо будемо проходити ось так через середину сторони, серединний перпендикуляр і через середину якоїсь іншої сторони, то як бачите, всі ці відрізки, мені буде просто зручніше з точки О це проводити, орієнтуючись на око на кут 90 градусів. Тобто всі ці відрізки будуть між собою рівними. Навіть якщо ми побудуємо третій серединний перпендикуляр, то ми будемо бачити, що центр нашого кола саме якраз співпадає з цією точкою. Тобто центр описаного кола навколо чотирикутника знаходиться в точці перетину серединних перпендикулярів. Це потрібно запам'ятати. Щонайменше на випадок, а раптом у вас буде задача на побудову описаного кола навколо завідомо заданого чотирикутника. Якщо ж у вас просто задача, до якої треба зробити ілюстрацію, рисунок, то ви робите коло і вбудовуєте в нього чотирикутник. Це буде простіше, без знаходження серединних перпендикулярів. На одному з попередніх уроків ми з вами розбирали були, що вписані чотирикутники мають цікаву властивість. Суми протилежних кутів у нього рівні. Тобто, якщо у нас є кути трикутника А, Б, С та Д, то якщо до кута А додати кут С, ми будемо мати так же само, як до кута Б додати кут Д. Ця сума буде 180 градусів. Доводиться це все досить просто. Проведемо одну хорду. У нас є вписані кути, які спираються на одну й ту саму хорду. В одній з задач ми вже доводили про те, що суми цих двох кутів вписаних будуть в сумі давати 180 градусів. Звідки це береться? Все коло – це 360 градусів. Власне, обидва кути спираються на частину кола, правда ж? От у нас є даний кут, він спирається на таку дугу. Відповідно, є ще один кут, він спирається на іншу дугу. Сума цих двох кольорових дуг 360 градусів, а вписані кути Вони дорівнюють половині дуги, на яку спирається, тобто сума цих двох вписаних кутів – це буде половина від 360 градусів, а саме 180. Власне, якщо сума двох протилежних кутів, причому кожних двох протилежних кутів в чотирикутнику буде по 180 градусів, то його можна вписувати в коло. Це є ознакою вписаного чотирикутника. Наприклад, якщо ми побудуємо довільний прямокутник, там всі кути рівні, і суми протилежних кутів теж будуть обов'язково 180 градусів, бо 90 плюс 90 іншого варіанту у нас немає, як буде 180, то будь-який прямокутник можна вписати в коло. Але раптом у нас не прямокутник, а, скажімо, якийсь інший чотирикутник. Давайте ми його побудуємо. Як ви думаєте, що це за чотирикутник? Це трапеція, але не проста трапеція, а саме рівнобічна. Навколо будь-якої рівнобічної трапеції завжди можна описати коло, тому що суми ось цих кутів обов'язково будуть рівними, оскільки сума цих двох кутів 180 градусів, як сума кутів, які прилягають до однієї сторони рівнобічної трапеції. Так же само і сума ось цих двох кутів. Ми можемо змінити оці два кути місцями, адже вони у нас рівні, і таким чином довести, що суми протилежних кутів рівнобічної трапеції завжди рівні і завжди 180 градусів. В першій задачі нас просять визначити, чи може наш трикутник АБКЛ бути вписаним у коло. І є два випадки. В першому випадку кут А дорівнює 20 градусів, а кут К 150. Про інші два кути ми нічого не знаємо. Тобто даної інформації у нас немає. Чи може такий чотирикутник бути вписаний в коло? У нас є, власне, ознака вписаного чотирикутника, яка говорить, що сума протилежних кутів має бути 180 градусів. Додаємо 20 плюс 150, ми одержимо 170 градусів. Це точно не 180. Тому в першому випадку наш чотирикутник в коло вписати не вдасться. І є ще одне завдання. Це вже другий варіант цієї задачі. Якщо у нас є кут в 125 градусів та кут в 55 градусів, додаємо, виходить 180. Так, ура, наш чотирикутник може бути вписаний в коло. Головне, не забувайте писати про те, що у вас є правила, і ви на основі них ці дії робите. Давайте приступимо ще до однієї задачі. Друга задача звучить так. Знайдіть кут А та кут Д чотирикутника ABCD, якщо він вписаний в коло, кут Б дорівнює 70 градусів, кут С дорівнює 115.
Власне, оскільки в нас чотирикутник вписаний в коло, це дає нам можливість скористатися властивістю вписаного в коло чотирикутника, вірніше властивістю його кутів, тому що суми протилежних кутів у нього рівні, а отже по 180 градусів. Обов'язково записуємо правило за властивістю кутів вписаного чотирикутника, вказуємо на нього. І далі можна вказати, наприклад, що кут А буде дорівнювати 180 градусів мінус кут С. Для нас це означає, що нам потрібно буде від 180 градусів відняти 115, і ми в результаті з вами одержимо необхідне число, це буде 65 градусів. Також ми можемо знайти аналогічним способом кут D. Нам потрібно буде від 180 градусів відняти кут B, тобто від 180 градусів відняти 70. Таким чином ми одержимо 110 градусів. І все, що лишається зробити, це записати відповідь. Пам'ятаємо, що її записуємо в такому порядку, як знайти. Тобто спочатку буде записаний кут А, а потім вже записаний кут Д. Кут А у нас дорівнює 65 градусів, так і пишемо. А кут Д у нас був 110 градусів. Все, ставимо крапку. Що ж, вітаю, задачі ми сьогодні зробили. До зустрічі наступного разу.